Блог от блог, і это, і это, хочу, і оця теорія розрушує міфи, і это, <laughs> руйнівник міфів. Я так і не понял, прикиньте, я, я в этих, е, в- нап- написав, е, е, это, это, як це, е, руйнівник міфів. Я так обрадувався, аж кричав, а потім зайшов, дивлюся, і це там по-русски написано, так собі поставив, короче. <laughs> Это, ну, потом, ну, это, ну, я- мы- що ви поняли, и это, и в итоге. Не, ну я оставив, а може він, може у нього є, ну, вряд ли б у нього. Є, ну, не знаю, і, ну, фу, і это, ну, короче, знаєте, і это, я щось в цій теорії, я хочу розрушити теорії, і, і это, то, ну, все, по- може, це, і, і это, <laughs> Этот. Руйнівник міфів. <laughs> Руйнівник міфів. А як вообще ви вибрали, що там это, і это, в центр, это, один центр это землі, посередині, це середина? Ну, а якщо ви дали теорію, не буває, що в космосі є, то, то ну, ви не відкриваєте, ну, или бували, ну, були, или это, ну, там, вообще є, це, що в- може виглядати з однієї сторони кругло, а з другої сторони по-другому, вона не крутиться, і то, і то. З другої сторони теж виглядає кругло, а на самом деле вона не кругла, а плоска. Или это, може, ще дальше туди, хто його знає, ну, кругла, да, ну, ну, дали. Це, ладно, ну, і по круглому ви дали, і середина, чи одна? Як ви поставили одну середину? Це давно дуже зробили, і то, і то, ви шефа було, походу. <laughs> Не, ну и это, то, ну, понимаете, и это, и это, если кругло, и это, то, то, то не одна середина, а з, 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 з якої сторони брати, там і середина буде. Якщо з тої сторони, і это, і то, і точного діаметра цього нема. Бо е, і, і можна а, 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 ракурс е, в чотири середини поставити, а то і більше. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім. Кожна точка є серединою, і щоб ви поняли. Точної точки середини немає, именно, і- именно, якщо кругло, не те кругло, і це, де, і де точка середина, щоб ви поняли. Ну, з якоїсь точки буде, от подумайте, там, якщо з це і це, тут все середина ви поставили, а я пішов з другої сторони, яка це середина, якщо середина це там. То, <laughs> получается, якщо ти і це, і то. А так, получается, це не середина, а навскось или якийсь квадратик.
Якщо я сюди туди пройшов. А прийшов з тої сторони, а це вообще пряма лінія, а, а то не, не середина, це середина там, <laughs> десь в той прямій лінії. <laughs> Ну, поняли? І смотря з якої сторони казати ге- геометрії. Е, Брати, е, що, трикутники, е, прямоугольники, г- круги или лі, лінійні значення. Ну, поняли, як измеряти, я имею в виду километражом или это, и то, то, и это, ну, например, иду, и то километраж оттуда, то, оттуда. Километраж это сторона якась должна бути, з якого кілометража. І як ви йшли правильно, зигзагами може, а може ще щось, мо- ще щось это. Так, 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 так і буде середина в другій стороні, і это, і то. І так воно і это, і это. Ну, вот так розрушуємо міфи, і это, і то неправильно якось поставили, і это, то. Кожна точка являється і серединою, і лівим, і правим, і началом, і кінцем. <laughs> Ваша какаша, блог от блог. Ставьте лайки, и это, это французы, французы, французы в Энергодаре, вот французы изучают атомную станцию, и это, то кажуть, МАГАТЕ защищати, щоб не это. Яка атомна станція? Всі знають, що це парова, і там вже вони не працюють, ну починити не можуть собі, і это, і то вона воду іспитує, і давно вже ніхто не пользується таким. Е, ф- Щоб ви поняли, в этот Чорнобиль, вони спеціально підділили, щоб ви поняли, там, і это. Воно, е, тому що річка там була, вона висохла, і більше не було, не можна було і це, і то. Вони іспитали цю во- воду і закрилися, все, більше производства нема цього. А во- А вода нужна для життя і всього остального. А вони ізучують і хочуть собі поставити, бо з Є С вийшла і для нього дорого. А самі ж вийшли. Очко зажали, і, это, і там ще бакубрі у них, это, негри, короче, з Африки, ну вони всі за Росію, і это, то теж стоять тут в третьому мікрорайоні, та й там в других містах теж. А що, ну що ж ж- ж- секрет же ж? І это, і то, хай знають, а що? Ну, а чого ви стісняєтесь, чи чого, що Китай допомагає, і это в воєнних действиях, это Росії допомагає, Кореї, Китай, і Ердоган, і это, і всі, і Чечня, і до Єгипта, і до Індусії, бля. Всі допомагають Росії, щоб ви поняли, бо щоб заселитися сюди. Ну, Росія ні, не собирається, собирається потім одно, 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 а потім тихо туди піти, спочатку забрати все, а потім туди, і то, і то, і то. Ну, як обично, завладіти, і один сидіти, і там поставити, і то ну будете, якщо хочете, піді мною. І та ні, вони кажуть, сказали їм, ладно, типу, будуть застелитися, чи є. Ну, понятно, ну, ну ж так, да? Так, да? Тільки що, наверное, э, на Hellboy. Сатана, Hellboy. <laughs> Фільм, <laughs> наверное, это знає, это, наверное, тільки він знає же ж це. Да? Это, <laughs> в цьому фільмі. Як в кіні, поняла. Ви живете як в кіні, а реальності за реальні поступки треба відповідати. І за гріхи. Це дуже буде больно за кожну пролиту кров дитини і безневинного. Ви будете страдати вічність.
Біль буде нескінченна. Отак от, щоб ви поняли. Ось каже, блог от блог, ставте лайк. Ставте лайк. Ставте лайк. Ставте лайк. Ставте лайк.